Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги картину по номерам. Завдяки цьому унікальному набору ви зможете створювати власні шедеври мистецтва. У набір входять всі необхідні матеріали для малювання: безрамне полотно з нанесеними номерами, масляні фарби та пензлі. Процес малювання буде легким навіть для художників-початківців. Готова картина може стати чудовою прикрасою для інтер'єру або оригінальним подарунком для любителів мистецтва. Зануртесь у творчий процес та створіть власний шедевр. Пропонуємо до вашої уваги картину за номерами у стилі абстракції. Це унікальний художній проєкт, який містить абстрактне зображення обличчя. Цей набір дозволяє створити індивідуальну настінну картину для прикраси дому. Розмір картини 60 на 75 см. Набір містить усі необхідні матеріали та інструкції, що робить його придатним для любителів мистецтва будь-якого рівня. Дайте волю своїй творчості та дотримуйтеся пронумерованої картини, щоб оживити абстрактне обличчя на полотні. Пропонуємо до вашої уваги картину по номерам. Завдяки цьому унікальному набору ви зможете створювати власні шедеври мистецтва. У набір входять всі необхідні матеріали для малювання: безрамне полотно з нанесеними номерами, масляні фарби та пензлі. Процес малювання буде легким навіть для художників-початківців. Готова картина може стати чудовою прикрасою для інтер'єру або оригінальним подарунком для любителів мистецтва. Зануртесь у творчий процес та створіть власний шедевр. Пропонуємо до вашої уваги настінну картину. Це чарівний та стильний витвір мистецтва, який ідеально підходить для декору стін вашого будинку. Ця картина із якісним полотном демонструє кота-злодія, додаючи цікаву ноту вашому житловому простору. Сучасний дизайн ідеально підходить для дитячих кімнат, створюючи грайливу та ретро-атмосферу. Яскраві кольори та детальне зображення роблять його видатним витвором мистецтва. Дана картина – це креативний спосіб покращити інтер'єр будинку та додати йому сучасну естетику.
Пропонуємо до вашої уваги картину за номерами у морському стилі. Це захоплюючий набір для малювання, який підійде як дорослим, так і дітям. На ньому зображений спокійний морський пейзаж. У набір входить полотно без рами, що дозволяє створити шедевр ручного розпису. Приморський декор додасть вашому дому затишку та мальовничості. Високоякісні матеріали та детальний дизайн роблять його придатним для обрамлення та демонстрації як персоналізованого витвору мистецтва.